Наші концерти з Бортмундським симфонічним оркестром, який вважається одним із найстаріших оркестрів, найдревніших і одним із найкращих оркестрів Великобританії, відбулися напередодні святкування нового 2024 року. Це був цикл From Vienna to Kyiv. У нас було 4 великі концерти у містах Великобританії: Веймуф, Саутгемптон, Пуль та Тонтон. Це були концерти, під час яких ми презентували українські народні колядки. І, зокрема, це був цикл Богдана Кривопуста, композитора, який дуже гарно сьогодні презентує на весь світ, яка є сучасна композиторська українська школа, заснована на національній традиції, на наших народних піснях. Диригував оркестром Кирило Карабиць, також українець, який вже 15 років керує цим оркестром у Пулі. І хочу вам показати фрагмент, як це було, як нас приймала Англія.
Пустіть до хати, будем плясати, на дворі мороз, плясати не мож. Пустіть до печі, зогріти плечі, пустіть до груби, зогріти зуби. Нова радість стала, яка не бувала. Над вертепом зоря ясна світу засіяла. Над вертепом зоря ясна світу засіяла.
I want to thank you for your support to Ukraine in nowadays. Thank you, Great Britain. We love you very much. Thank you. Thank. Слава Україні! Героям слава! Thank you! Glory to Great Britain!
В мене була мрія також познайомитися з українцями, з громадою Лондона, і випадково я знайшла контакти настоятеля українського храму в Лондоні і пішла туди поколядувати.
Породила діва сина, породила благодаті, непорочна діва мати Марія. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, прилетіла ластівочка, дай зачала щебетати, господаря викликати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, подивися на кошару. Там ягнички покотилися, баранчики народилися, баранчики народилися. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, та й полова, в тебе жінка чорноброва, в тебе жінка чорноброва. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір, добрим людям на весь вечір. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.